Ласкаво просимо до ведмежого світу. Вам доведеться проявити свою пам'ять і логіку, щоб зібрати найкращий мід. Але будьте обережні, бо ваші конкуренти також хочуть поласувати. Готові до пограбування вулика? У медовій пригоді ви стаєте ласим до меду ведмежам. Ви всі разом грабуєте вулики, аж поки заклопотані своїми справами бджоли не помітять, що котрийсь із них цілковито спорожнів. Але крадіжка меду не така вже проста справа. Спробуй запам'ятати, що ти вже поклав до свого бідончика. У медовій пригоді кожен гравець розпочинає гру із чотирма картами у своєму бідончику. Він може знати значення тільки двох з них. Упродовж гри кожен з ведмедиків бере випадкову карту з вулика і може покласти її до свого бідончика до лілиць замість котроїсь з карт. Потрібно зібрати найдобріший мед з найбільшими значеннями на картах і добре запам'ятати, що куди поклали. Також вам у колоді можуть трапитися карти дій, що додасть партії цікавих поворотів. Гра триває, доки один з вуликів остаточно спорожніє. Тоді кожен гравець заглядає до своїх бідончиків і рахує очки на картах. Медова пригода – це чудова настільна гра для тих, хто любить прості й динамічні розваги. Вона ідеально підійде для сімейних вечорів, вона не потребує складних стратегій, тільки доброї пам'яті. Легкі в засвоєнні правила і приємна атмосфера дають змогу швидко зануритися в гру навіть наймолодшим гравцям. А конкуренція та змагальницький елемент не дадуть нікому занудьгувати. Пориньте у світ солодких мрій із грою «Медова пригода». Замовляйте гру на сайті woodcat і отримайте знижку десять відсотків, використовуючи наш промокод. Це ваш шанс стати найщасливішим ведмедиком на світі. А для тих, хто любить картярські сімейні ігри, рекомендуємо спробувати Арборетум. У цій грі ви будете займатися висаджуванням алей у дендропарку. А на сьогодні все, па-па!